Доброго ранку, діти! Привітайтесь із Оленкою. Вона така задоволена, що приходить до нас на заняття. Ой, подивіться, що є в Оленки. Це овоч чи фрукт? Це фрукт, вірно. Як називається цей фрукт? Так, яблука. А де ростуть яблука? Так, яблука ростуть на дереві. Як називається дерево? Так, яблуня. А як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Так, фруктовий сад. Давайте разом скажемо. Фруктовий сад. А тепер ви повторіть. Молодці, малята. Діти, подивіться на картину, які ще дерева ростуть у саду. У саду ростуть сливи, абрикоси, груші. Давайте скажемо разом. У саду ростуть сливи, абрикоси, груші. А тепер ви, дітки, скажіть. Молодці, діти! Малята, ми з вами закріпили, що фруктові дерева ростуть у саду, а на картині зображені кущі. Це ягідник. Як ви гадаєте, що росте у ягіднику? Так, вірно, у ягіднику ростуть ягоди, смородина, малина, порічки. А тепер давайте скажемо разом. У ягіднику ростуть ягоди, смородина, малина, порічки. Діти, згадайте те місце, де ростуть ягоди, смородина, малина, порічки. Так, у ягіднику. Діти, ягоди в ягіднику ростуть, дозрівають. Давайте повторимо це речення разом. Ягоди в ягіднику ростуть, дозрівають. А тепер ви скажіть, малята. Діти, Оленка принесла баночки із соком, що приготувала її бабуся. Але поки вона до нас несла, наклейки від баночок відірвалися. Допоможімо їй розпізнати, де який сік.
Цей, мабуть, абрикосовий сік, бо він жовтого кольору. Діти, як ви гадаєте, це який сік? Так, це яблучний сік, бо він зелений. Повторіть. Молодці. А це який сік? Так, це грушевий сік, бо він жовтий. Це вишневий сік, тому що він червоний. Давайте скажемо разом. Це вишневий сік, тому що він червоний. Діти, вам подобаються фрукти і соки? Так, а вже ж! А тепер подивіться на малюнок. Чого багато зібрали діти? Діти зібрали багато абрикосів, вишень, слив, яблук, ягід. А ще можна сказати, діти зібрали багато фруктів і ягід. Давайте скажемо разом. Діти зібрали багато фруктів і ягід. А тепер ви повторіть. Оленці на минулому занятті сподобалось, як ви описували овочі. Спробуймо розповісти про фрукти. Це яблуко. Воно зелене, кругле. З нього роблять яблучний сік. Давайте скажемо разом. Це яблуко. Воно зелене, кругле. З нього роблять яблучний сік. Діти, які ви молодці! Оленці час повертатися додому. І я з вами прощаюся. До побачення!